Слава Богу, Захар!
Слава навіки Богу.
Сьогодні у нас інтерв'ю з заступником нашого старшого паламаря, з Захарчиком. Скажи, Захарчику, як ти став паламарем? Що спонукало тебе до цього служіння?
Там довга історія, насправді. Е, я, я навіть не любив ходити в храм, насправді. Тобто мене мама силою привела в храм, каже, іди в храм зі мною до причастя. Е, потім я пішов на молодіжку, бо це взаємопов'язане все. Я пішов на молодіжку, познайомився там з Льошею і Назаром, я знав, що вони паламаріють. Я в них завжди питав, що ви робите на літургії, що, що, яка ваша роль, всі діла, типу. І, і, яка ваша роль? Що ви, що ви... Коротше, ладно, цей дубль переробимо. Що ви робите на літургії? Яка ваша основна роль? І я тако питав них майже кожен день, типу, і, ну, при кожній зустрічі. І потім перед одним з лекторіїв отець Константин мене поставив до відома, що він очікує мене на всенічному, на всенічній, да, на всенічній. Я прийшов, мені сподобалось, я почав паламарювати.
Скільки років це вже триває?
Три роки.
Три роки.
Три.
Якою була твоя перша літургія?
А, літургія.
Як паламаря вже? Можливо, щось запам'яталося, щось було дуже цікаве.
Перша, ну, перша літургія, я не знаю. Ну, прийшов, подивився, освоївся з, з самою службою, запам'яталося. Мені завжди запам'ятовується Євхаристійний канон. Тобто перетворення дарів.
Угу. Е, яка частина вашої роботи є найскладнішою, а яка найулюбленішою? Що саме більше ти любиш робити, а що не дуже?
Ну, чесно, я не вважаю, що в паламарстві є якась найскладніша частина роботи, бо насправді навіть ті самі записки принести – це теж дуже важко, воду набрати важко. Тобто вся робота паламаря не є легкою. А найулюб... найулюбленіша частина роботи паламаря – це... Раніше це було подавання кадила, бо особо нічого такого не треба робити, просто вийшов, подав, сховався. А зараз мені щось подобається дзвонити. Тобто я віднедавна почав дзвонити на дзвіниці, і е, коли ти після богослужіння дзвониш і бачиш, як люди ходять, обертаються на тебе, дивляться і посміхаються, мені це теж приносить задоволення.
Е, зрозуміло. Е, дивись, ти сказав щойно, що тобі найбільше подобається це дзвонити у дзвони, так?
Ну, да.
Скажи мені, а хто тебе навчив цьому?
Старший паламар. Ну як, це, до речі, теж цікава історія. Така. Е, він під час одного, одної літургії підходить до мене і каже: Захар, ти не хочеш навчитися дзвонити в дзвони? А я тоді якраз думав останнім часом про це чогось, я не знаю, може так співпало. Я думав і кажу, ну типу, я не проти, давай. Але я спитав, чого ти іменно мене це е, закликаєш? Він каже, ну в тебе хороший музичний слух. Я такий засмущався трошки, у мене музичний слух, я, мені всі казали, що у мене його немає. І скільки то пройшло часу? Тож того року Назар мене покликав. Рік по тому, попри важкі зусилля, стерті пальці і мозолі, я вже дзвоню на літургії.
Супер. А які тобі предмети найбільше подобаються у вівтарі? Які для тебе мають найбільш символічне значення саме у вівтарі?
Чаша. Чаша, тому що ми споживаємо тіло і кров нашого Спасителя Ісуса Христа. Це для мене найбільш символічний предмет в вівтарі.
Скажи мені, а як служіння паламаря впливає на твоє особисте духовне життя?
Дуже добре вплинуло служіння паламаря, бо, ну, тобто раніше я взагалі не приділяв увагу релігії. Я, для мене це було таке, ну, треба по тради... Я думав, це традиції взагалі. Тобто традиції треба сходити там раз в рік, е, е, пасочку посвятити в церкву. А зараз е, ти усвідомлюєш, що це не традиції, це суть твого життя, ти маєш присвячувати життя Богові. Ну, тобто кардинально змінило служіння паламарства моє життя релігійне. В хорошу сторону.
Зрозуміла. А чи маєш ти інші заняття чи професію поза межами храму?
Ні.
Ні. Ну, наскільки я вже знаю, ти вступив до нашої Волинської Богословської академії. Так вона називається?
Волинська православна богословська академія.
О, бачиш, я ще не вивчила. Е, і от як ти так вирішив все-таки після одинадцятого класу поступити туди, а не в якийсь інший вуз на іншу професію?
Це. Е. А це, до речі, теж заслуга паламарства. Тобто в перші місяці паламарювання е, мені сподобалось, як священнослужителі відносяться до богослужінь, що вони стоять, моляться завжди, тобто до них не підійдеш нічого, не відволічеш. Ну, мені якось це так запало в душу, я такий, блін, а я хочу бути батюшкою.
Ого!
І я такий, треба якось до цього йти. Потім, це було в дев'ятому класі, я ще кажу, типу, отцю Константину, що я хочу поступити в академію. Він мені каже, окей, я тобі напишу характеристику, поступиш. Я такий, ура!
Скажи мені, а як рідні ставляться до твої, до твого служіння?
Дуже позитивно, їм це все дуже подобається. Вони навіть за. Тобто, коли є такі неділі, коли я кажу, я не хочу йти на літургію, е, я втомився, я хочу поспати, мені говорять, іди, ти зобов'язаний йти, ти паламар.
Скажи мені, а дивись, ну ти тільки що служив, сказав, що ти хочеш стати священником. Ти хочеш стати священником, чи все-таки ти хочеш пов'язати своє життя з монашеством? Ну, це таке відверте питання, але так, на секундочку.
Скіп. <laughs> Ми пропускаємо це. Е, блін, я не знаю. Ні, якщо бути відвертим, то м- коли я думав поступити в семінарію, перший якраз місяць часу я, я тако ретельно думав, щоб піти в монахи. Тобто не як священнослужитель, а просто в такі монахи, які іноки. Тобто ходити, молитися і все. Я це дуже довго думав, але потім я думаю, такий сам до себе говорю, стоп, треба сім'ю ще завести, я хочу дітей, я люблю дітей. І такий, дійшов до висновку, що найбільш таким, як так сказати, почекайте, я слово забув. Найкращим виходом буде піти на служити, не служити, вчитися на священника. Тобто пов'язати своє життя з Богом і якраз завести сім'ю.
Зрозуміло. А чи бували випадки, коли щось пішло не за планом під час служби? Якісь...
Хо-хо.
Як ви на це реагували?
Легше сказати, коли служба пішла за планом. Ну, все дуже просто. У нас дуже часто, ну, як, в мене дуже часто бувають всякі проколи, але зразу на місці включається смікалка, і ми викручуємося. От я недавно забув просфори занести хористам нашим любим. Але, як виявилося, в мене є хороші колеги, які мене підстрахували. Тому все дуже добре складається. Ми викручуємося з ситуацій.
Чи пам'ятаєш якісь особливі, особливу подію чи момент, який тебе зворушив у храмі?
Вечірнє богослужіння у неділю прощення. Це найкраще, на мою думку, богослужіння. А ще пасії. Блін, тяжко приділитися. Ні, напевно, неділя прощення, тому що ти йдеш до людини, вибачаєшся, і тобі стає легше в душі, і ти розумієш.
Тобто тобі більше подобаються служби, які йдуть от в Великий піст, наприклад.
Да, да, да.
Ти сказав, що ти любиш дітей, так?
Да.
Наскільки я знаю, у вас є молодші паламарі.
Да.
Такі там шибеники такі.
Да, малесенькі такі.
Скажи мені, чи подобається тобі їх навчати і, можливо, якісь би ти поради дав би цим паламарям, які тільки починають своє служіння?
Я, ну, в мене просто дуже жорстокий метод навчання. Я, <laughs> як так сказати, ми кидаємо їх наперед без підготовки, а потім просто вказуємо їм на помилки. <laughs> Ну, тобто, припустимо, у нас є паламарчик Макар, і він нас дуже часто подає кадило. І Е, найкращий метод викладання, на мою думку, це реально просто, щоб він відточив цей навик, навичку якомога ідеальніше, і потім просто під час літургії, якщо в нього є якийсь прокол, ми йому підемо, акуратно скажемо, тобто тут ти забагато ладану кинув, тут у тебе вугіллячко не горить, так що на майбутнє просто знай собі.
Тут так не треба з кадилом бити поклона.
Та ні, нащо, це вже там священнослужителі самі розберуться.
Зрозуміло. Е, а яку б ти пораду дав би паламарям,
А...
які тільки починають своє служіння?
Спочатку завжди важко. Тобто не треба лякатися початкового рівня, спочатку завжди важко. Потім вони будуть радіти, що в них був такий важкий етап в паламарстві, і згадувати це з посмішкою. Тому хай просто не здаються і йдуть далі.
Що б ти хотів змінити або вдосконалити у своєму служінні?
Я б хотів більш відповідальніше ставитись до деяких завдань, бо бувають такі моменти, що там навіть з кадилом тим самим розпалив буквально краєчок вугіллячка, і думаєш, ай, розгориться саме собі зараз по ходу служби. А тут вже треба подавати, і вугілля не горить. І хотілося б якось більше відповідальніше ставитися.
Е, що, на твою думку, потрібно, аби стати добрим паламарем?
Ще раз.
Що, на твою думку, потрібно робити, щоб стати добрим паламарем?
Потрібно любити Бога і все. Тобто любов до Бога – це найперше. Ну, бо сам паламар ж бере участь у богослужінні. І щоб гарно послужити Богові, треба любити Бога.
Якби ти міг звернутися до глядачів і щось їм сказати, що б ти б їм сказав?
Шановна молодь, ходити в церкву і молитися – це не щось постидне. Ви можете це робити таємно. І не треба боятися, що ваші друзі вас за це, вас за це засудять. Я теж так думав дуже такий довгий період часу, поки не почав ходити в церкву. І як виявилось, навпаки, мої друзі мене в цьому дуже підтримують, деякі з них навіть почали теж ходити зі мною в храм. Тому це звернення більш таке до молоді. Не бійтеся Бога і йдіть до нього. Бог завжди вас чекає.
Скажи, а дивись, багато людей вірять в забобони.
А...
Як би ти, ну, яку б ти дав би пораду своїм одноліткам, молоді, чи варто вірити в забобони? Як їх уникати? Як до них відноситись?
Ну ні, це марновірство, я вважаю. Ну це ж забобони, сама назва говорить, що це забобон. Ні, ну в мене теж бувають такі приколи, що сплюну три рази, постукаю. Але я це роблю в жарт, тобто я в це не вірю.
Е, Які слова з писання або молитви особливо підтримують тебе у служінні?
Це слова Євангелиста Йоанна з п'ятнадцятої глави Євангелія, коли Ісус Христос називає нас своїми друзями, а не рабами. Все, поняв, давайте. Все, готові?
Так, як ти розумієш, <clears throat> давай спочатку.
Давайте.
Е, Захар, скажи мені, як ти розумієш е, слово служіння, служити?
Е, Це... Блін, тільки що я може сформулював.
Можемо ще раз перезаписати, я задам запитання.
Да, зараз. Да, ви перезапишіть, я зараз згадаю.
Почекай. Е, Захар, скажи мені, що для тебе означає слово служіння?
Робити якусь хорошу справу для загального блага, а не тільки для себе.
Дякую тобі.